Е, Шановна громада, значить, е, та ситуація, яка склалася сьогодні в нас е, в місті з громадським транспортом, це е, ситуація дуже складна, яка потребує якихось кардинальних рішень. Одно із рішень було прийнято, це в березні, то, що я казав про рішення виконкому. Е, Друге рішення, ми повинні з вами сьогодні визначитись, як буде працювати громадський тра- транспорт, в якому режимі, в якої кількості і за якою ціною. Яку ціну мешканці нашого міста готові платити за е, проїзд в громадському транспорті для того, щоб транспорт функці- функціонував щоденно зранку до вечора і перевозив мешканців нашого міста. Ситуація дуже складна. Значить, е, е, ситуація складна не тому, що хтось е, примусив когось там зупинити громадський транспорт, це складається економічно. Ціни на паливно-мастильні матеріали виросли, ну, скажімо так, не просто як за якийсь там е, термін, рік чи за півроку, вони зросли за короткий термін, що вдарило, е, скажімо так, в першу чергу по перевізникам. Е, Ціни на запасні частини сьогодні е, скочили в декілька разів, е, паливо в декілька разів. Ну, а тариф залишається у нас е, дві тисячі чотирнадцятого року, що з першого травня, який був введений е, в дві тисячі чотирнадцятому році. І сьогодні ми з вами повинні визначитись, за якою ціною ми повинні їздити в громадському транспорті, або залишити на тому рівні, або щось е, прийняти інше рішення. Значить, е, я скажу, що ситуація складна, складна і від, від економічна, тому що може зупинитись просто е, рух громадського транспорту. Сьогоднішній день, ви знаєте, і інформація є про відключення Львівелектротрансу від е, електроенергії в зв'язку з тим, що електротранспорт е, не в змозі заплатити ту суму. Ті суми на електрику, яку погашав Львівелектротранс, щомісяця надходили з державного бю- бюджету в виді субвенцій за перевезення пільгових категорій громадян. І цими грошима субвенцій е, підприємство наше гасило е, всі е, борги перед е, Львівенерго.
Сьогодні настільки складна ситуація не тільки в сфері перевезень. У нас сьогодні складна ситуація в цілому в державі. При тому, що відбувається, мала би відбутися індексація заробітної плати, мали би підняти пенсії, мали би, мали би зменшити, або, або інший варіант, мали би надати можливість, щоб зменшилась вартість хліба, молока і перевезень в тому числі. Тому я звертаюсь до вас.
Е, я би хотів, щоб ви зрозуміли не е, ситуацію перевізника, який хотів би багато заробити. Ні, ви повинні зрозуміти ситуацію перевізника, який би хотів не зупинитися. Сьогодні є конкретні підстави, не амбіційні, а технічного стану транспортних засобів, фінансового стану перевізника, просто зупинитися в силу тих обставин, які виникли. Той, хто володіє транспортним засобом, який здійснює перевезення, а тут є багато людей, які мають по одному автобусу, по два автобуси, ті самі громадяни міста, які сьогодні вже не в силах зводити кінці з кінцями. Вони не в силах забезпечити, щоб цей транспортний засіб був нормально, технічно справний. Та ви ж знаєте, що не раз по телебаченню і в пресі ми вже маємо факти, які висвітлені про те, що колесо відвалилося, про те, що технічно несправний транспорт рухається. Та це ж наше життя і наше здоров'я. Ви повинні зрозуміти одне. Перевізник не переслідує ціль заробити надзвичайно багато. От ми подали свій розрахунок. Сьогодні економіст говорила, це є чотири гривні і п'ять копійок. чотири гривні і п'ять копійок – це при нуль, нуль прибутку, тобто валовий дохід і валові витрати перекрилися і вийшов в нуль. А що далі? Хіба це вирішить проблему? Хіба це дасть завтра транспортним засобом робити роботу і вас доставляти на роботу, дітей в школу і так далі? Та не буде того. Якщо наші амбіції тут беруть верх, то ви побачите, що буде потім. А потім буде колапс. Транспорт зупиниться і всі ми будемо... А що ж ми зробили? А чому він зупинився? Та зупинився, тому що в силу неможливості працювати в таких умовах.
Благородіння!
Яка повага вас до всіх присутніх?
А ви за якісь місцеві вибори говорите? Україна в небезпеці, ти за місцеві вибори говориш?
Я думаю, що це може, може, може і не місцеві вибори, а наші, наші друзі зі Сходу.
Та ви совісті не маєш, шановний! Ти безсовісний!
Давайте завтра під хлібзавод завтра підійдемо.
І порахуємо зерно, яйця з-за кордону по доларах, напевно, купляється.
І з вами станемо, будемо бастувати, чому хліб не п'ять, а десять.
Шановні,
Давайте під яйця завод підійдемо.
Хлопці, якщо ви не хочете їсти, почекайте, якщо ви не хочете їсти, почекайте, замовкни.
Ви всі такі розумні.
Якщо ви не хочете, замовкни.
Як це замовкне?
Якщо ти...
А ти хто такий замовкне?
То інвалід війни! Я є голова громадської організації інвалідів стану. Ти що, ти сказав пояснити?
Хлопці, та перестаньте.
Ти з ким ми разом приїхали, поняв? Руки, бля! Я інвалід війни! Приїхав з Пісків!
Ти хворий на голову.
А мені значить, треба провести себе!
Ти хворий на голову.
А ти що ти лізеш тут? Що? Зараз афганці, блядь, всі підтягнуть! Зараз всі підтягнуть афганці! Зараз всі підтягнуть! Всі афганці! Я інвалід війни! Чуєш? Чуєш, я інвалід війни! На, подивись! Мене, мене Порошенко нагороджував орденом третьої ступені за мужність!
Три дні тому!
Як ви смієте, поганці, перевертні, інтелігенція срана!
Лічно! Як три дні тому Порошенко! Ви що? Ви інваліда війни! Мене Порошенко нагородив орденом третьої ступені!
Припиняйте.
За то!
Вас всіх треба на фронт!
Ви що? Ви взагалі?
Йдіть туди!
Ви взагалі думаєте, що ви робите? Ви думаєте?
Поганці!
Думайте, що ви робите?
Отакі, отакі водії нами якраз і подихають в маршрутках. Отакі.
Ви можете подивитися.
Спокійся. Все, давайте припиніть.
Що? Хто? Я стану? Ти! Ти ублюдок, то мене до Майдану не поставили, йди не
Я попрошу е, так само покликати охорону. І, друзі, я перепрошую, але це, ці слухання були, ну це є провокація. Ми стали свідками просто, просто навмисної провокації, нас, щоб зірвати сьогоднішні слухання. Раніше культури вистачало, зараз, на жаль.